Севастополь – місто фестивалів. Червень місяць було ознаменовано грандіозним дійством військових оркестрів різних країн світу. А початок липня порадує севастопольців та гостей міста показом документальних фільмів у рамках всеукраїнського телевізійного фестивалю «Відкрий Україну». Подробиці знає наш кореспондент Владислава Зелінська.
Протягом 2 днів, 4 та 5 липня, севастопольці та гості міста зможуть насолодитися переглядом документальних картин, які представляють зовсім різні, однак по-своєму цікаві аспекти нашого життя. Це найкращі роботи українських режисерів за останні 3 роки, серед яких є унікальні роботи.
Мы надеемся, что этот фестиваль станет, дни фестиваля «Открой Украину» станут традиционными. Планировали изначально, что пройдет большой, что фестивальные дни, кинофестивальные дни состоятся в сентябре, но появилась возможность все провести в июле, поэтому надеемся не разочаровать нашего зрителя, показать интересное кино, документальное, которого мы видим мало сейчас, к большому сожалению, но ленты того стоят. То есть это 17 картин в 7 программах, которым редко когда удастся возможность вообще их увидеть на других мероприятиях.
Програма фестивалю «Під землею, водою та небом» зображує сьогоднішню Україну. Країну, яка прагне підкоряти нові горизонти, хоче знати свою історію, однак має великі соціальні та економічні проблеми. Ці фільми допомагають знайти відповіді на найголовніше питання – що треба зробити сьогодні, щоб завтра стало легше жити? Показ картин проходитиме безкоштовно у найкращому кінотеатрі Севастополя «Перемога».
Кинотеатр «Победа» поддерживает всегда все городские мероприятия. Мы коммунальное учреждение, поэтому я считаю, что это наш прямой долг поддерживать городские мероприятия культурные, которые позволяют нашим горожанам иметь культурный досуг и, значит, расширять кругозор. Это в основном касается молодежи, расширять культурный кругозор. То есть мы призваны, и наша основная задача – это, значит, посредством культуры кино работать на благо горожан, ну и гостей города тоже. Поэтому, может быть, еще почему устроители фестиваля обратились к нам, потому что у нас залы оборудованы современным цифровым оборудованием. На сегодняшний момент из коммунальных предприятий мы только единственные цифровые как бы залы имеем. Поэтому, может быть, это еще является причиной того, что к нам обращаются чаще.
Свої відгуки і враження від фільмів глядачі зможуть залишити в анкетах. Результати анкетування буде направлено до головного оргкомітету фестивалю «Відкрий Україну» до Києва і розглянуто у листопаді в рамках сьомого телефестивалю.